Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь "Веселі саморобки". І знаєте, сьогодні у нас буде дуже цікавий та дуже корисний урок орігамі. І ми з вами зробимо ось таку курочку. Це іграшка. А як нею гратися, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а щоб зробити таку іграшку-курочку, нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, лінійка, чорний фломастер і все. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, готові? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір і робимо з аркуша квадрат. Ось так згинаємо і зайве відрізаємо. Має бути ось такий квадрат. Далі дивіться уважно. Згинаємо його ось так навпіл і потім ще раз навпіл. Тепер розкриваємо, маємо лінію згину і до неї робимо ось такий трикутничок. Перевертаємо і з іншого боку теж робимо такий трикутничок. А тепер ось так трикутнички по бокам розкриваємо і згинаємо. І отримуємо ось такий ромб. Далі потрібно зробити з одного боку трикутничок і з іншого боку трикутничок. Ось так. Перевертаємо і з цього боку робимо те саме. Згинаємо трикутничок до лінії згину і з цього боку так само. Тепер розкриваємо обережно ось так трикутнички догори і ховаємо їх в серединочку. Дивіться, ось так. Так, і притискаємо. Супер! Перевертаємо і тут робимо те саме. Лінії, які ми зігнули, нам допомагають це все зробити. Дивіться, ось так. Притискаєте і сама собі складається вже така фігура. А тепер дивіться уважно. Ось тако беремо, розкриваємо і перевертаємо ось таким чином. Тобто міняємо їх сторонами. Далі з цього боку підіймаємо догори з одного і з іншого. По центру має бути такий трикутничок. Тепер беремо і знову вивертаємо ось так. І дуже-дуже гарно притискаємо. Тепер ось це догори, цю частинку. Ось у нас трикутничок. І складаємо, дивіться, ось так. Сюди трикутничком і в інший бік трикутничком. І ось що у нас вийшло. Бачите, ось така фігурка. Притискаємо і згинаємо її Ось так. І тут теж притримуємо і притискаємо. Супер, вже майже готово. Тепер ось тут робимо дзьобик, отако згинаємо трикутничок. Тепер розкриваємо і ховаємо його в центр. Ось сюди. І притискаємо. Майже вже все готове. Дивіться, залишилось лише зробити нижню частину. Нижню частину затискаємо донизу і робимо малесенький бортик. Дивіться, ось такий бортик я зігнула. Бачите, донизу, а потім догори. І тепер знову повертаємо все, як було. Так, згинаємо вдвічі донизу, ось так. Тільки тепер цей бортик треба заховати під низ. Дивіться, ось таким чином. Супер! Беремо помаранчевий папір або червоний і вирізаємо для нашої курочки гребінець. Ось такий дуже-дуже малесенький, але гарнесенький. І приклеюємо його всередину. Дивіться, з двох боків намастили клеєм і вставляємо ось туди. Боже, яка красота! Дивіться, як це гарно! Супер! Намалюємо оченята, дивіться, ось тут і ось тут. І курочка готова. А тепер ось тут робимо ту тарілочку, куди будемо засипати зернятка. Так, розкрили тарілочку, розкриваємо. І іграшка готова. Дивіться, ось так, догори і вниз, догори і вниз. Чудова робота! Іграшка готова. А тепер давайте розкажу, як нею гратися. Ну, дивіться, ось тут у курочки начебто така тарілочка. Ви сюди можете насипати зернятко, якесь, не знаю, там рисик, якісь малесенькі цукерочки, маршмело, все, що завгодно. Потім ось тут знизу притримуєте, а тут, де в неї крильця, ось тако вставляєте пальці і розкриваєте крильця догори і вниз, догори і вниз. І ваша курочка, дивіться, клює зернятко або те, що ви туди її насипали. Дивіться, це так прикольно, можна грати, не знаю, годинами, мабуть. Якщо чесно, коли я зробила, дуже-дуже довго гралася. Отож, фантазуйте, робіть такі іграшки і даруйте своїм друзям, і грайте разом з ними. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па! <laughs>
Так, давай курочку теж кажемо па-па. <laughs> Боже, як це прикольно. Все, я зависла.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!